Не всі знають, але є ще спеції, що працюють наче справжні ліки. Саме перше — це кориця. Вона в своєму складі містить речовину, яка імітує дію інсуліну і допомагає глюкозі заходити в клітину і, відповідно, знижує рівень цукру в крові. Тому кориця така корисна людям з переддіабетом та метаболічним синдромом. Але все корисно в міру, тому в великих дозах кориця буде вже шкодити печінці. І друге — це розмарин. Він в своєму складі містить кислоти, які мають сильну антиоксидантну дію. Вони захищають клітини мозку, покращують кровообіг, зменшують запалення в судинах. І секрет розмарина в підтримці пам'яті і в профілактиці старіння мозку. І третє — імбир. Він містить в своєму складі речовину, яка розширює судини, покращує кровообіг, зменшує запалення та знімає нудоту. А також він допомагає при травленні і полегшує стан під час застуди. Ось чому ці три спеції не просто смак, а справжня аптечка на вашій кухні. Напишіть в коментарях, яку з цих трьох приправ ви найчастіше використовуєте. Бажаю міцного здоров'я!